Вітаю, друзі! І сьогодні у мене <laughs> розвантажувальний день. Я чотири дні, чотири дні просто насолоджувалась і їла все, що хотіла, але, <laughs> але треба за все платити, як то кажуть. Так, і сьогодні у мене просто мій коктейль. Я відміряла собі, відміряла я собі. Коктейль Велософі – це мій зараз обід. Це такий у мене буде обід. Час ви бачите, тому не марафон продовжується. Тому що тут білок, який зараз буде відновляти мою мікрофлору всього е, кишківникового тракту, <laughs> шлунко, шлунково-кишківникового тракту. Ось так. Тому це обов'язково буде коктейль.
Насолоджуватись, просто насолоджуватись цим напоєм, тому я буду повільно його вживати, він солоденький, дуже приємний, і роблю я його на молоці холодному.
Є клітковина, яка допоможе повністю засвоїти мені той білок, і мій зараз, <laughs> зараз процес просто відновиться. Тому я знаю, що я за день завдяки цьому коктейлю просто відновлюсь. Хоча я відчуваю себе дуже класно, ви бачите, у мене ну, все добре, але, але вага показує, що не все добре, і якщо я буду продовжувати. Одним словом, такий коктейль можна замовити, і кожні три, три тижні, якщо ви його замовите, то четвертий вам прийде у подарунок за одну гривню всього-навсього. Це дуже-дуже вигідно. Ну, якщо ви хочете ще додаткову знижку п'ятнадцять або двадцять відсотків, звертайтесь, це можливо. Тому бережіть себе і миру нам!